Доброго дня, малята! А чи знаєте ви, як з'являється дощик? Зараз ми з вами у цьому розберемось. То звідки береться дощик? Дощик – це крапельки, які падають із хмаринки, а як вони туди потрапляють, ось подивіться. Наше сонечко пригріває землю, зелень, травичку, озера, річки, різні водойми. Водичка випаровується у вигляді прозорої невидимої пари, піднімається вгору, а вже вгорі, в небі пара перетворюється на наші хмаринки, які рухаються по небу, піднімаються вище і вище, і охолоджуються. І вже коли вони охолоджуються, то з них починає падати дощик. А зараз я вам пропоную подивитися, як із хмаринок падає дощик. Для цього нам потрібно прозора посудина, заповнена водою, пінка та водичка з барвником голубого кольору. Так, за допомогою пінки давайте зробимо хмаринки. І ось така пухнаста хмаринка з вами вийшла. А зараз ми беремо синю водичку, це буде дощик, і будемо пропускати наш дощик через хмаринки. Ось бачите, яке диво в нас з вами виходить. А зараз ми з вами попробуємо дуже швидко пустити наш дощик, ніби гроза у нас починається. Діти, а ще я вам хочу сказати, що хмаринки бувають різними. Якщо вона маленька і світлого кольору, то з неї йде маленький дощик. Або ще ми можемо сказати дрібненький. Ну а якщо хмара у нас велика і темного кольору, то і дощ буде сильний, навіть інколи може бути з грозою. А зараз ми з вами спробуємо перевірити, як ж насправді з таких хмаринок іде дощ. А для цього нам з вами потрібна галявина, дві хмаринки, одна більша, а інша менша.
Тарілка і склянки з водою. У їх у нас дві. В одній трошки менше води, а в іншій більше. Отож, ми кладемо нашу губку і беремо склянку там, де менше води. Наливаємо її і так ще можемо змочити нашу губку. Тоді беремо нашу хмаринку і підставляємо її до нашої галявини. І ми з вами можемо спостерігати, що з маленької хмаринки йде маленький дощик. А зараз ми візьмемо більшу губку і вилімо на неї більше води. І ми з вами можемо спостерігати грозу або сильний дощ. Сьогодні ми з вами спробували дізнатися, як утворюється дощик і як падають краплинки на нашу землю. Я думаю, вам було цікаво спостерігати за цим явищем. До нових зустрічей, малята!